Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні в нас на календарі 18 листопада 2025 року. Тобто пройшло більше ніж 2 тижні з моменту фактичного старту нової процедури подання документів на відстрочку через ЦНАП. Я пропоную вам сьогодні зробити підсумки та розібрати позитив, а також проблемні питання, які виникли на зараз щодо застосування даної процедури, даної системи подання документів на відстрочку через ЦНАП. В більшості моїх клієнтів відстрочка поновилася автоматично, і це не просто чудово. Це по-справжньому неймовірно, тому що це змогло зберегти не тільки гроші, час військовозобов'язаних, а також величезну кількість нервових клітин. До речі, дуже буду рада, якщо в коментарях ви поділитеся зі мною новиною про автоматичне продовження вашої відстрочки, але при цьому зазначите, по якому пункту частині статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у вас автоматично продовжилася відстрочка. Тепер ми з вами поговоримо про більш неприємні речі. В коментарях, а також особистих повідомленнях, в особистих листах на електронну пошту, яку я кожного разу залишаю в описі під своїми відео для спілкування, я отримала повідомлення, пов'язані з практичною частиною ситуації, яка склалася, і при тому ці ситуації дуже однотипні. Тобто військовозобов'язаний ще на початку листопада подав документи на відстрочку по системі в реєстрах, зокрема ЦНАП, фіксується, що його заява перебуває досі на розгляді, тобто фактично людина залишається в нестабільному, незрозумілому статусі на зараз. Подано було заяву, до прикладу, там 3, 4, 5 листопада, а зараз у нас 18 листопада і досі не зрозуміло, в якому статусі залишається військовозобов'язаний. Чи надано йому відстрочку, чи відмовлено йому в наданні відстрочки. <coughs> Вибачте. Також для підсилення розуміння ситуації, про яку ми зараз будемо говорити, я пропоную вам розглянути реальну ситуацію мого клієнта. Отже, 4 листопада 2025 року клієнт подає документи на отримання відстрочки. Протягом 10 днів, як то кажуть, жодної інформації немає.
При оновленні застосунку «Резерв плюс» відомостей немає. На електронну пошту, яка прописується при поданні документів на отримання відстрочки і формуванні заяви, теж повідомлень немає. СМС на номер телефону, який було залишено при реєстрації заяви на отримання відстрочки, повідомлень теж жодних не надходило. В результаті було прийнято рішення подавати адвокатський запит для розуміння взагалі, чи прийнято рішення по заяві мого клієнта. Також додатково я завітала до кабінету територіального центру комплектування для з'ясування результатів розгляду заяви мого клієнта. В територіальному центрі комплектування мене попросили зачекати, пообіцяли, що інформація ось скоро-скоро буде. І в той же день моїм клієнтам на електронну пошту було отримано повідомлення про відмову в наданні відстрочки. І підстава прописана – ненадання всіх документів для підтвердження права на відстрочку. Тобто одного документа ще не вистачало. При цьому, як з'ясувалося, рішення взагалі по заяві клієнта, яку він подавав ще 4 листопада, було прийнято 6 листопада 2025 року. І аж до 15 листопада жодних повідомлень про розгляд заяви на отримання відстрочки клієнт не отримував. Повідомлення про відмову, відверто кажучи, навіть в мене викликало шок, тому що всі документи на отримання відстрочки в реєстратора ЦНАПу подавалися в моїй присутності, а також з чіткою послідовністю подання всього пакету документів, які зазначені в додатку 5 постанови 560, і навіть більше, ми подавали ще документи, які не передбачені в додатку 5, тобто для того, щоб уникнути ситуацію відмови в наданні відстрочки. І ось маємо повідомлення про відмову в наданні відстрочки від територіального центру комплектування. І саме найцікавіше, що в реєстрі ЦНАП, як з'ясувалося, все рівно продовжувала знаходитися відмітка про те, що ця перша заява мого клієнта продовжує бути на розгляді. Тобто склалася ситуація, фактично, в якій є повідомлення про відмову в наданні відстрочки, що надає фактично можливість подати заяву про надання відстрочки повторно, і разом з тим, враховуючи те, що в реєстрі ЦНАПу попередня заява фіксується як така, що ще на розгляді, повторну заяву подати клієнт не може, реєстр не пропускає, заява нова не формується. В принципі, як ви розумієте, подача повторної заяви, як я зазначала, в зазначеній ситуації, потерпіла невдачу. Ми намагалися подати повторну заяву.
Навіть маючи повідомлення про відмову, фактично маючи повідомлення про відмову, клієнт не зміг подати повторну заяву в ЦНАП саме тому, що попередня заява в реєстрі ЦНАПу фіксувалася як така, що ще на розгляді не розглянута. Вчора, в понеділок, 17 листопада 2025 року, я повторно завітала до територіального центру комплектування з відповідними документами для з'ясування все-таки підстав відмови в наданні відстрочки моєму клієнтові. Під час спілкування з працівниками ТЦК з'ясувалося, що реєстратором ЦНАП було відскановано один і той же документ двічі, а іншого документа, який обов'язково потрібен для підтвердження права на відстрочку, відскановано не було. Тобто територіальний центр комплектування не бачить оцей весь пакет документів, який ми подавали реєстратору при генеруванні заяви. І, звісно, була відмова в наданні відстрочки. Ви скажете, ну що тут такого, всяке буває. Я з вами не згодна, панове, ну от не згодна зовсім. З 6 листопада, тобто після прийняття рішення про відмову клієнтові в наданні відстрочки, даний військовозобов'язаний клієнт фактично перебував під небезпекою. І саме під небезпекою загальної мобілізації. При цьому маючи право на відстрочку, і це право вже є в даного клієнта протягом всього часу військових дій, мобілізації. До речі, в коментарях я буду дуже вдячна всім, хто напише, що думає з приводу даної ситуації, яку я вам розповіла і навела зараз. А ми все-таки з вами продовжимо. Після отримання інформації від територіального центру комплектування про відсутність одного документа, який підтверджує право на відстрочку, який все-таки подавався при генеруванні заяви реєстратору ЦНАП, я звернулася, звісно, до реєстратора ЦНАП, який формував заяву клієнта на отримання відстрочки. Реєстратор при мені передивлялася відскановані документи і з'ясувалося, що дійсно вона двічі відсканувала один і той же документ, не відсканувавши інший, який обов'язково повинен бути при поданні на підтвердження права на відстрочку мого клієнта. Але найцікавіше в тому, що в справі клієнта чомусь, як з'ясувалося, були долучені ще й інші документи зовсім невідомого військовозобов'язаного чоловіка. Тобто хаос, непорозуміння, як то кажуть, на вищому рівні. Але це ще не кінець історії. Під час подання документів на підтвердження права на відстрочку повторно та формування заяви з'ясувалося, що заяву не може бути повторно сформовано, тому що в реєстрі ЦНАП попередня заява мого клієнта все ще залишалася в статусі на розгляді.
Було докладено величезну кількість зусиль для того, щоб з'ясувати, чому в реєстрі ЦНАП досі попередня заява клієнта залишалася в статусі на розгляді, чому немає помітки, що вона розглянута, та фактично помітки про те, що клієнту вже відмовлено в наданні відстрочки. Хочу повідомити вам, що у випадку, якщо працівник ТЦК в своїй системі не позначить, що заява розглянута, в системі ЦНАП вона буде в статусі на розгляді і повторно заяву подати буде неможливо. Якщо один з працівників ЦНАП відкриває справу військовозобов'язаного та побачить, що заява розглянута і, до прикладу, як у випадку, який ми розглядаємо, була помітка про відмову в наданні відстрочки, і увага, увага, увага! При цьому працівник ЦНАП не закриє вкладку з документами та рішенням такого військовозобов'язаного, інший працівник ЦНАП не зможе оформити повторну заяву на отримання відстрочки і додати повторно відсканований пакет документів військовозобов'язаного. Зразу застерігаю, не потрібно мені писати про те, що це все несенітниця. Вибачте, але вчора я бачила все це на власні очі, тому що супроводжувала свого клієнта для повторної подачі документів на отримання відстрочки. Разом з тим, я буду дуже вдячна вашим коментарям з думками з приводу даної ситуації. Тепер давайте все-таки з вами підсумуємо. По-перше, нагадую, що заяву про надання відстрочки територіальний центр комплектування згідно норм повинен розглянути протягом 7 днів, тобто з наступного дня після подання заяви на отримання відстрочки, а також отримання оцього опису від реєстратора ЦНАП, військовозобов'язаний може рахувати 7 днів, якщо протягом цього часу, а також оновлюючи резерв, він не бачить жодних повідомлень про розгляд його заяви, також не отримує листів та повідомлень на електронну пошту, а також смс-повідомлень на номер телефона про розгляд заяви, потрібно здійснювати дії щодо з'ясування статусу розгляду заяви на отримання відстрочки. Пам'ятайте, що у випадку, якщо територіальним центром комплектування прийнято рішення про відмову в наданні відстрочки, а ви цього ще не знаєте, ви підпадаєте під мобілізацію в загальному порядку. По-друге, під час подання документів на отримання відстрочки перевіряйте реєстраторів ЦНАП та просіть, щоб вони показали, які саме документи вони відсканували, які документи вони прикріпили в систему до сформованої заяви на отримання відстрочки. Це ваше право чітко знати, які документи реєстратор ЦНАП прикріпила до сформованої заяви на отримання відстрочки.
По-третє, у випадку, якщо за інформацією ЦНАП ваша заява на отримання відстрочки більше ніж 7 днів фіксується в статусі на розгляді, або подавайте адвокатський запит через адвоката для з'ясування ситуації, або самі звертайтеся до ТЦК для з'ясування ситуації та отримання інформації по розгляду вашої заяви. І по-четверте, якщо вам відмовлено в наданні відстрочки, ви маєте право повторно подати заяву на отримання відстрочки та додати підтверджуючі документи про ваше право на відстрочку. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також хочу нагадати, що я сертифікований медіатор, який проводить процедуру медіації та перемовини в конфліктних ситуаціях, як в громадських спорах, так і спорах, пов'язаних з проведенням бізнесу. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо співпрацювати. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі, до побачення!